Дівчата, хотіла ще поділитися з вами новиною. В мене другий раз за цей рік зацвітає ось ця моя рослиночка. Бачите, один цвіточок вже з'являється. І отам, де він, де він, де він, як його засняти? Зараз. І отам пробивається вже друга квіточка. Вообще просто супер. 10 років вообще не цвів цей, не цвіла ця рослинка, і ось за цей рік вже другий раз буде квітнути. Всім привіт! З вами знову Таня, і сьогодні в нас з вами розпаковочка б'юті-боксика з інстаграму. На ці б'юті-боксики я наткнулася спочатку в інстаграмі, а потім ще їх і побачила в Тіктоці з одного той самого інтернет-магазину. Це Нікітан Шоп, отак звучить, Нікітан Шоп. І така класнюча прям була реклама, що в інстаграмі, що в Тіктоці, що дуже-дуже вигідні бокси. Вартість боксів була там різна: 250 гривень, 500 гривень і, здається, 750 чи 800, щось таке гривень. І наповнення повинно бути 100% більше, ніж заявлена вартість цього боксу. Ну, я б була б не я, <laughs> якщо б я не перевірила на собі, чи дійсно це так, чи дійсно вони такі вигідні, чи дійсно вони такі класнючі. І взагалі ще й варто купляти в цьому <laughs> Нікітан шоп-магазині що-небудь. Перш ніж ми заглянемо і подивимося, що в цьому б'юті-боксику, хочу сказати про перше розчарування, яке мене чекало. Бо, якщо чесно, я думала, що в цій коробочці ще є якась симпатична коробочка, але ні, там вже відразу наповнювач, і я так розумію, що далі лежать продуктики. Ну, щось я так не розрахувала, на пошті почала розпаковувати, а потім зрозуміла, що там всередині немає якоїсь симпатичної коробочки. І думаю, ладно, тоді будемо розпаковувати, дорозпаковувати вже з вами разом. А, не сказала, цей б'юті-боксик коштував на їх сайті 500 гривень. І ще не сказала. Я так розумію, що власниця цього магазинчику, яка там просуває ці б'юті-боксики і просуває свій магазин, свої товари, пообіцяла, що все, що ми знайдемо в цьому б'юті-боксі, ми зможемо перевірити ціни на сайті, перевірити ціни в їх інтернет-магазині, на їх сайті і впевнитись, що дійсно ми не пошкодували, що ми придбали цей б'юті-бокс. Так, все. Досить вже вступу, досить вже цих слів. Давайте розбирати, що ми тут знайдемо, і потім дійсно зазирнемо і порахуємо, чи воно так, чи ні. Прибираємо пакування, так, уплотнитель.
І що ми там бачимо? Що в цьому б'юті-боксику у нас попалось ось там якихось 4 продуктики. І давайте по черзі. Що в нас перше попалося? Це від фірми якась Сойка. Це чия фірма? Наша українська фірма Сойка. Термоспрей. Термоспрей, захист і легке розчісування. Для мене це актуально. Тут я тільки за, бо, якщо чесно, в мене таке дуже сухе на кінчиках волосся, тому ось такий термоспрей для того, щоб сушити волосся феном і щоб воно легко розчісувалось. Для мене це актуальний досить продукт. Сподіваюсь, що він буде гарно працювати. Сподіваюсь, що цей продукт непоганої якості. Так, що там друге? Ой, так. Це в нас що? Від якоїсь фірми Ревуелле, Ревуел, Ревуелле, як це правильно? Де? Ось тут Ревуель чи Ревуеле, як воно читається. Це в нас що за фірма? Це фірма з Болгарії, Болгарія, Софія Болгарія. Тонік для обличчя, ліфтінг тонік. Хоча странно, далі написано Cleansing and Lifting. Ось тоніки, які два в одному і начебто cleansing, ну, тобто очищення і тонування, да, там ліфтинг ефект. Не знаю, треба подивитися, що тут в складі. Так, хоч не на першому місці, але є лауріл-гліколь. Не думаю, що я цей тонік буду використовувати як тонік, може як один з етапів очищення, скоріш за все, подивлюсь. Такі тоніки я не дуже сприймаю. Такі тоніки, які і очищення, і не очищення, і тонік, ну, все в одному бути не може. Все в одному це, ну, знаєте, і перший, і другий компот, все в одному намішано, то я такому не довіряю. Якийсь странний запах. Чи це від пляшечки якимось пластиком несе, чи це від самого тоніка. Ладно, спробуємо, подивимось. В порожніх баночках, якщо я допользую, а якщо не допользую, то в таких напівпорожніх баночках ви побачите, як мені сподобався чи не сподобався цей тонік, і я розкажу, як я їм все ж таки користувалася, що воно таке. Далі, о, якась коробочка, і що це в нас? 3D-масажер для обличчя. А, для обличчя і тіла. Давайте зазирнемо.
Ну, масажер — це хорошо, це гарно. Чесно кажучи, масажер я навіть думала придбати, так що для мене це нормально. Такий масажер, тут такі шарички, ну це таки класика, класика жанру. Звичайний такий роликовий масажер. Ну, як, звісно, нафарбовано, воно зараз недоречно, ну ладно. Так, щоб підтягувати контури обличчя. Ця штука мені точно пригодиться. Подивимося, як вона буде працювати, чи не зламається вона на другий день. Якщо ні, то тоді вже і добре. І що останнє в нас залишилося? Останнє в нас залишилося від Вікторії. Ой, блін, так, де, щоб ви побачили. Від Victoria's Secret лосьйон для тіла, парфумований, господі, все, вже заговорюсь. Парфумований лосьйон для тіла. Так, відкриємо. Спробуємо відкрити, розпакувати і все ж таки парфумований лосьйон, знаєте, нанести на шкіру, да подивитися, понюхати, який там лосьйончик, та чи сподобається мені консистенція і чи сподобається мені запах. Ой. Все відкрила. Получилось, відкрила. Так. Ну, де там? О! Дуже приємно пахне. Зачетний запах. Аромат мені сподобався. Ой, яка приємна консистенція. Це стопроцентно моє. Оце, напевно, зі всього б'юті-боксику моя буде найулюбленіша частиночка, <laughs> найулюбленіший продукт. Дуже гарний лосьйон. Він такий спочатку такий кремовий, а коли починаєш розподіляти, він просто в таку водичку перетворюється. І так класно. Ой, оце те, що мені дуже подобається. Зволожує класно. Лосьйон бомбічний. І запах такий трошки квітковий, не дуже такий приторно-солодкий. Запах те, що треба. О, тут вгадали. <laughs> Тут мене порадували. Так. І тепер давайте все ж таки я вас на секундочку покину. Знайду ці всі продукти, які в них на сайті, і подивимось, чи дійсно цей б'юті-боксик коштував стільки, скільки я за нього віддала, чи маю я хоч якусь вигоду, хоч якийсь зиск з цього б'юті-боксу. Я до вас повернулася <laughs> і повернулася з поганими новинами.
Так, по-перше, я почала дивитись на сайті продукти, і те, що нам обіцялося, що ми знайдемо всі продукти і зможемо впевнитись, що ми не забагато віддали за цей бьютібокс. І, до речі, я, здається, трошки помилилася. Цей бьютібокс, я, здається, сказала 500 гривень, він коштував 550 гривень. Не змогла я знайти. Змогла знайти тільки один продукт на сайті, це термозахист. І на сторінці з цим, на закладці з цим термозахистом була позначка ціну, дізнавайтесь ціну, тобто навіть без ціни. Тому я пішла далі. <laughs> Далі, знаєте, пішла далі, почала дивитись просто в інтернеті, шукати ціни на дані продукти просто в інтернеті. І знайшла майже всі продукти, я знайшла в розетці. В розетці термозахист знайшла ось цей тонік і масажер. Це те, що я знайшла в розетці. І лосьйон від Victoria's Secret я просто знайшла в іншому інтернет-магазині. І що в мене вийшло? От зараз можете подивитися. Ось скріншот з розеточки, і ви бачите, що якщо б я купувала ці три продукти в розеточці, я б заплатила 308 гривень. І цей лосьйон на іншому сайті я знайшла за 100 гривень. Тобто всі ці три продукти, ой, три, <laughs> господі, що я кажу? Тобто всі ці чотири продукти, які входили до цього б'юті-боксу, якщо б я просто купувала в інтернеті, вибачте, я б їх придбала просто за 488 гривень. Це вже дешевше. Добре, в розетці ви бачили, що там масажер був зі знижкою. Якщо б я придбала все це без ніяких знижок, то я б заплатила за ці продукти 509 гривень. Виявляється, знаєте, і тут не дуже чесно поступив продавець цього б'юти-боксику. Обіцяли нам, що не менше наповнення буде, ніж на 550 гривень, а там плюс-плюс-плюс вообще до 10 тисяч. Бо коли розпаковували б'юти-бокси, знаєте, я так розумію, що то було просто на замовлення якимось блогерам розпаковочку зробити такого б'юти-боксику, і розпаковку начебто рандомно витаскувався б'юти-бокс і робила розпаковку сама продавчиня чи сама власниця магазину, не знаю. То, звісно, там наповнення було набагато краще. Так що рекомендувати цей інтернет-магазин я не можу, бо дуже багато Обману получилось. Будемо, знаєте, чесно і відверто казати, називати речі своїми іменами. Просто-напросто обману. Дівчата, не дуже довіряйте тому, що ви бачите в інтернеті. Ось так, ви знаєте, не завжди те, що дуже красиво виглядає і начебто хочеш довіритися людині, не завжди це воно так. І ще, знаєте, коли вже я подивилася на сайт і подивилася, що не все так гаразд, як казали в рекламі, я ще зазирнула в коментарі, і мене здивували коментарі. Я зараз переписочку вам теж виложу. Чесно кажучи, якщо б я прочитала ось цю переписку, ці коментарі до того, як я написала, що я хочу придбати бьютібокс, напевне, що я би не придбала бьютібокс, бо я дуже не люблю хамовитих людей, дуже не люблю. І тому я б не довірилася вообще такій людині і нічого б в неї не купувала, це точно. Ну, знаєте, кожен для себе вирішує сам, як він себе поводить з людьми, як він поводить, так і люди будуть поводити з ним, це точно. А так, хоч цей бьютібокс і получився збитковим, все одно наповнення мені його сподобалось. Для мене це продукти, які будуть мені корисними, які будуть використовуватись, це 100%. Ну, єдине, що я трошки сумніваюся в тонері, але, ну, може буде як один з етапів очищення. Подивимося, як він буде поєднуватись зі шкірою, як він буде працювати з моєю шкірою. Ось, бачите, таке відео, ну, досить неоднозначне вийшло. Якщо чесно, коли я розпочинала знімати відео, я думала, що воно буде більш позитивним. Ой, тому я вам бажаю, щоб у вас не було таких прикрих випадків, щоб все у вас було позитивненько, настрій вам ніхто не псував, щоб настрій у вас був гарний і сьогодні протягом дня, і завтра, і післязавтра, якомога довше. А на сьогодні я з вами прощаюсь. На сьогодні це все. До побачення, до нової зустрічі в наступному відео.